Добрий день, хотів би вам розповісти сьогодні одну з нових штучок, які ми будемо купувати. Це неприйомні транзистори. Ті, які без оцього позолоченого квадратика. Хто їх розбирав, він в принципі в курсі. Шляпка в них медна, а оця нижня платформа, вона магнітна. І в принципі виковирять оці три стержня, це такий собі доволі серйозний труд. Думали, думали, як нам його організувати, і в принципі вирішили купувати ці неприйомні транзистори по ціні радіатора, по ціні 155 гривень кілограм. Якщо вас влаштовує, будь ласка, отак от можна в такому от вигляді. Бачите, людина шляпки пооткусувала, шляпки вони чисто медні, ніяких питань зайвих ми не задаємо. Все нормально, якщо без шапок, значить без шапок. Можна з шапками. Тобто, ну, дивіться, ж тільки серед них є така от штучка, як повністю магнітні залізні транзистори. Такі неприйомні. Дивіться, перевіряється воно дуже просто. Цей залізний повністю, де не притули, летить іскра. Оцей порядок, цей прийомний. Так що дивіться, якщо маєте таку штучку і не хочете мучитися з процесом витягування оцих ось ножок, а буває і кроме ножок, і ще і самі ось отвори оці магнітяться. Бо тут якісь втулки запресовані, а це все треба достати, щоб було чистим. Не хочете мучитися, 155 гривень кілограм, ми залюбки купимо його у вас.